Триває 349-й день захисту України від російських загарбників. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. В результаті за останню добу російська армія втратила 1030 військовослужбовців. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 7 лютого окупаційні війська Росії втратили 133 тисячі 190 військових, 3245 танків, 6443 бойові броньовані машини, 2232 артилерійські системи, 461 реактивну систему залпового вогню, 227 засобів протиповітряної оборони, 294 літаки, 284 гелікоптери, 1958 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 5107 одиниць автомобільної техніки та 208 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.